У Сумській області незадовільний рівень підготовки фонду захисних споруд. Про це свідчать результати оперативної перевірки укриттів. Їх повідомили на засіданні Ради національної безпеки та оборони України.
Особливо складна ситуація, я вже сказав, це Суми. Сьогодні всього 14% населення мають укриття, всього 14%. В місті Конотоп 10% населення мають готове до виконання свого призначення укриття.
За словами Володимира Артюха, покращити ситуацію необхідно у стислі терміни. До кінця червня з електронних мап укриттів мають вилучити об'єкти, які з технічних чи інших причин непридатні для використання, привести до ладу наявні захисні споруди, забезпечити безперешкодний цілодобовий доступ до них і створити додаткові канали для інформування населення.
Створити кол-центри для прийому, обробки та оперативного реагування на звернення громадян, розробити електронні мапи укриттів, чат-боти та інші інформаційні ресурси.
У обласному центрі, за словами Олександра Лисенка, вже активізували роботу в цьому напрямку. Збільшують ємність захисних споруд, дообстежують та ремонтують найпростіші укриття.
Сьогодні дообстежено 230 приміщень, які мають два виходи, і їх можна при відповідних роботах, виконанні відповідних умов і робіт використовувати як найпростіші укриття. Це розміщення відповідної сантехніки, тобто туалетна кімната, це відповідно підведення води, водовідведення, водозабезпечення і забезпечення відповідних інших умов для безпечного знаходження там людей.
Також перевіряють стан укриттів у закладах соціальної сфери.
Обстежені всі підвальні приміщення комісією міжвідомчою комісією. Відповідні рекомендації надані, і на ці рекомендовані всі укриття, які можна використовувати як найпростіші, також виділені кошти в кількості 23 шкіл і 25 дитячих садочків. На даний момент 50% даної роботи вже виконано.
Взялися за збільшення кількості та поліпшення стану сховищ і в Конотопі. Зокрема, приймають на баланс 7 споруд цивільного захисту. Планують оновлення укриттів за кошти міського бюджету.
Паралельно ми працюємо і нарощуємо кількість найпростіших укриттів, які знаходяться в багатоповерхових будинках, вибачте, які знаходяться на балансі у закладів галузі охорони здоров'я, у закладів галузі культура, у закладів галузі освіта. Цей процес відбувається безперервно, де збільшуються площі відповідно до вимог про кількість виходів. Якщо це один вихід, то 50 осіб, якщо це два виходи, то відповідно до площі може там укриватися більше населення.
Наразі жителі Конотопа мають безперешкодний доступ до укриттів, запевняють посадовці.
Навіть визначені чергові На більшій частині, які перебувають там цілодобово і можуть надати там консультацію, допомогу всім мешканцям, які хочуть скористатися і прийдуть з метою укриття до даних споруд цивільного захисту.
Динаміка має бути позитивною, адже це просто питання, не просто питання захисту споруд, це життя людей. В планах також передбачити онлайн-доступ до інформації про укриття, які працюють. Завдання місцевої влади – нарощити фонд захисних споруд з метою забезпечення укриття 100% жителів, зокрема шляхом будівництва укриттів модульного типу та пристосування до цього споруд підземного простору.
Функціонування укриттів і надалі будуть моніторити бригади, до яких входять представники органів місцевого самоврядування, правоохоронці та рятувальники.
Отримали на сьогоднішній день доручення сприяти будь-якій допомогі органам місцевого самоврядування щодо подальшого обстеження таких споруд. І намагаємося, що наша кількість і придатних захисних споруд і по містам, і по районам вона збільшиться, і по обсягу укриваємого населення також збільшиться. Тому ми готові, всі підрозділи очікують подальшої плідної такої роботи.
Очільник області Володимир Артюх наголосив, що облаштування укриттів – це не лише питання безпеки, а відповідальність за життя людей. Тож, за його словами, якомога швидше потрібно забезпечити належний стан сховищ, які будуть доступні для всіх жителів Сумщини без винятку. Наталія Гончарова, Євген Сердюк, новини СТС.